Трагедія сталася в Харкові. Смертельні травми вдома отримав трирічний хлопчик. Швидку до дитини із забоями та без свідомості викликала мачуха. Жінка стверджувала, що пасинок упав у ванній. Хлопчика забрали до лікарні, але він помер, не приходячи до тями. А медики дійшли висновку, що внаслідок падіння у ванній такі травми він отримати не міг. Слідчі опитали свідків і з'ясували: в день трагедії сусіди чули з квартири крики та плач. Харківська обласна прокуратура повідомила, сорокарічну мачуху підозрюють у тому, що вона завдала хлопчику численних ударів руками та ногами по голові й обличчю. Матір фігурантки підтвердила, що чула, як донька лаялася на дитину, використовуючи нецензурну лексику. А після того пролунало кілька сильних ударів. Рідна мати дитини померла торік. Батько одружився повторно та довірив догляд за сином новій дружині. Сам практично цілодобово працював у реабілітаційному центрі. Наразі суд відправив підозрювану в СІЗО без права внести заставу.